Минула ніч на Волині була зовсім неспокійною. Вчергове ворог здійснив атаку ударними безпілотними літальними апаратами. Ворожі цілі фіксували поблизу Луцька, Рожища, Ківерців, Маневич, Ковеля та Шацька. Проте, на щастя, обійшлося без лиха.
Цієї ночі область зазнала ворожої атаки безпілотних літальних апаратів. На щастя, жертв та потерпілих немає. Інфраструктура також не постраждала. Усі служби працюють в штатному режимі.
Попри те, що обійшлося без руйнувань та людських жертв, жителі обласного центру та прилеглих населених пунктів минулу ніч провели у внутрішній тривозі.
Ми просто проснулися, як почало вибух.
Від вибуху.
Сильно було чути?
Ну,
Дуже було чути, бо у нас навіть <laughs> вікна затряслися.
вікна затрясли. І побачили чорний дим звідти.
І все. Більш нічого не бачила.
Ну, вже не спали цілу ніч вже до ранку.
Ну, скажімо так, слава Богу, що ми живі.
Як розповідають місцеві, впродовж усієї ночі чули, як ледь не над головами летять ворожі цілі. На щастя, сили ППО спрацювали чітко та швидко.
Ну, як сказати, бентежно, як можна сказати так. Так, дивилися, слухали гучно, да? Чули, як стріляють, бачила даже. Бо в хаті нікуди не ховались, бо нема куди. І в погріб є, але теж страшно, як попаде, то може провалитися і в погріб.
Потім ніхто там не знайде.
А я по тому, що дві стіни. Отак мене між кімнатами. Ну, не спали, звичайно, а <laughs> сиділи, дивилася, слухала.
Ховали.
Як минула ніч? Прожектори з неба світили, стріляли по тому, де все?
Ховалися трохи чи вдома сиділи?
Ні, вдома сиділи. У нас немає де ховатися.
Ага, не переживали. Минулої ночі потерпіла від ворожого нападу й Шатчина. На щастя, й там повітряну ціль вдалося збити. До слова, цієї ночі на Волині тривога тривала найдовше від початку повномасштабного вторгнення – 7 годин 15 хвилин. Анна Рарох, Василь Любожанін. Для новин на часі.